Безпека на дорозі. Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати і про них не забувати. Як червоний – стій, зупинись, колір цей попереджає, що машина проїжджає. Світлофор нам жовте око засвітив, до уваги він нас всіх попереджає. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Давайте пограємо в гру «Світлофор». Коли ми побачимо з вами червоне світло, ми будемо робити ось так. Коли ми побачимо з вами жовте світло, ми будемо робити ось так. А коли ми побачимо з вами зелене світло, то будемо впевнено крокувати. Ну що ж, почнімо!
Світлофору справа честі, рух дорожній перехрестя, він то діло добре знає, всім триколірно моргає. Оком він моргне червоним, нам сувора заборона, пішоходи і машино, зупинися на хвилину. Коли жовтим око сяє, світлофор попереджає, усміхається привітно, зачекай зелене світло. Око світиться зелене, це сигнал для тебе й мене. Переходь шлях безперечно, бо зелене то безпечно.
Молодці! Щоб не сталося біди, на зелений тільки йди.